Кросівки з Японії в нас сьогодні на огляді — це Asics Gel-NYC. Вони отримують дуже багато хороших відгуків, і в цьому відео ми подивимося їхні особливості і зрозуміємо, чому людям вони настільки подобаються. Це особисто не моя пара, це пара мого тата, і він трішки про них мені розповів, як вони йому носяться. І також в цьому відео я поділюся з вами цим досвідом. Отже, поки ми не почали, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, і ми поїхали. Ця пара нас зустрічає в такому звичайному боксі від Asics, хоча це більш така преміальна модель, і вони могли зробити, можливо, щось більш цікавіше з коробкою, але коробку на ногах не носять, тому якось так. Ось такий силует мають ці кросівки. Можна сказати, що це нова модель від Asics, не якийсь там перевипуск з 2000-х. Проте все одно щось вони звідти взяли, і не пам'ятаю назву двох моделей, але вони взяли ці дві моделі і схрестили в одну, і вийшов ось такий силует Asics Gel-NYC. Основна задача протектора у кросівках — це те, щоб він був міцний і швидко не стирався. Тут з цим все в порядку, і до того ж протектор має красивий візерунок. Кросівки вже носяться більше 2 місяців, і ось такий стан протектора. Як бачите, з ним все гаразд, просто що є такі місця, там, де застріють камінчики, і час від часу бажано їх звідти діставати, щоб з кросівками було все в порядку. Переходимо вище, і основна частина підошви – це піна, яка відрізняється по м'якості в різних місцях. І також тут суперова технологія від Asics, яка називається гель, і по відчуттям ти, коли йдеш, відчуваєш себе ніби на подушечках. Через це кросівки дуже зручні і будуть хорошим варіантом на кожен день. Мій тато носить ці кросівки, і він повністю ними задоволений. Я також їх тестив на нозі і по відчуттям можу сказати, що вони схожі на New Balance 1906. Так, ми трішки змінили локацію, тому що там мені заважають, але тут теж щось гудить, і я сподіваюся, вам цього не чутно, але продовжимо. Але ви не забувайте, що ці або будь-які інші кросівки ви можете придбати в моєму телеграм-каналі. Посилання залишу в описі, підписуйтесь, я думаю, ви 100% для себе щось там знайдете. Всіх чекаю там. І забув вам сказати головне, що там тільки оригінал, найприємніші, найнижчі ціни і швидке відправлення. Тому давайте, я вас чекаю там. Поверху ми тут маємо мікс різних матеріалів: сітка, замша, синтетика. Щодо сітки, вона тут продувається, легенька, але теж є підкладка, щоб ви її швидко не протерли. Замші тут достатньо, вона легко чиститься. Якщо доглядати за кросівками, я думаю, вони прослужать вам досить довго. Матеріали якісні, не знаю, що ще додати поверху.
Мабуть, все сказав. Зверніть увагу, як Asics вдало вміє поєднувати кольори. Ось ця пара тому доказ. Просто погляньте на ось цей шоколадний варіант, і, на мою думку, це просто вау. Як би я описав ось цей колір, це просто шоколадки, які хочеться ось так взяти і з'їсти. Вони максимально, максимально солодкі такі. От я не знаю, як це пояснити, але я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Зараз ось тут будуть фото інших кольорів цієї моделі, і я прошу вас написати в коментарях, який вам найбільше подобається. Наступним чином виглядає устілка. Товстенька, м'якенька. Ну так, по дизайну нічого особливого. Просто звичайна устілка. Ну як звичайна, не звичайна, але хороша устілка від Asics. І ще хочу сказати пару слів щодо язичка і заднику. Язичок звичайної товщини, м'який, нозі буде комфортно. Задник. Задник досить твердий, і нога буде себе стабільно почувати в цій парі. Рітейл Asics Gel Nuke 130 баксів, але ви можете знайти їх дешевше. Наприклад, в моєму телеграм-каналі ця пара коштувала 5000 гривень. Тому ще раз нагадую за телеграм-канал, підписуйтесь і будете щасливі. Оцінка від HendlySasha буде 9 з 10 за їхню зручність, за їхній вигляд, за їхню довговічність, тому що це преміальні кросівки від Asics, як-не-як, вони будуть ходити вам довго, вам буде в них зручно. Що? Можете не заважати. <laughs> Так, мене там збили трішечки хлопчики, які <laughs> називають мене тіктокером, але то не важливо. Так, 9 з 10 я сказав, кросівки супер, беріть, не пожалієте. Сподіваюсь, вам сподобався цей огляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та до нових відео. Пау!